Чергова Volvo V50. Компанія Green Way Auto привезла з Європи. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. МРЕО ось. Ціна першої реєстрації такого автомобіля буде коштувати вам в МРЕО близько 7 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду, номера, техпаспорт, експерт, комісія банку. Тепер детально про цю машинку. До речі, покажу, що ми займаємось Volvo. У нас їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. Різні моделі, різні комплектації, різні двигуни. Чорний колір, хороша комплектація і доволі таки добре обслужений автомобіль. На красивих, симпатичних легкосплавних дисках оригінальних. Релінги. Акуратно дуже виглядає зовні по кузову, збережений стан такий. Ззаді парктроніки є. Рестайлінгова модель. 2010 рік, модельний рік 11, експлуатація з 11. Новіший двигун стоїть рестайловий, потужніший, на 115 кінських сил. І коробка механіка вже інша стоїть, шестиступка. Тому цей автомобіль в порівнянні з дорестайлом набагато бодріше їде і економічніший. Ну, ось стан зовні кузова. Всі зазори рівні, без ДТП, пороги і низ дверей пластик. Піскоструя корозії не боїться. В принципі, найкращий кузов у Volvo по лакофарбовому покриттю в порівнянні з іншими брендами. У них там спеціальна технологія обробки. Ну, скандинави, вони знають толк в цьому. Тому жодна Volvo, яка в мене є на площадці, без корозії, без здуття фарби, без рижиків і тому подобного. Якщо ми порівнюємо, наприклад, з тим же ВАГом. Спереді противотуманки, лінзована оптика. Дуже економічний цей автомобіль. Траса 3,5 літра дизеля. Змішаний цикл 4, 4,5. І місто 5,5-6. Десь так. В нашій компанії навіть є близько 15 автомобілів таких, які ми здаємо в оренду. Ну, вони, звичайно, ми їх не продаємо, вони тут не знаходяться. Тому по поводу розходу палива знаємо, по поводу обслуговування все знаємо. Ну і, в принципі, все знаємо про ці автомобілі, про їхні болячки. Ну, у них болячок немає, а слабі місця є, як у кожного автомобіля, які проявляються з часом, теж знаємо. Можемо вас проконсультувати, підказати. Також звертаю увагу, що практично нова резина стоїть, зимова, Hankook корейська. Розмір 205-55 R16, стандартна для цих машин. Ззаді нові тормозні диски колодки. Спереді не нові тормозні диски колодки, але в дуже хорошому стані, ще поїздять не один сезон. Резина один сезон тільки проїхала 24-го року. Тепер зверніть увагу і гляньте на комплектацію. Рідкісна дуже комплектація ось така. Такий шкіряний салон. По бокам чорний з коричневими нитками прошивка, а посередині бежева шкіра. Дуже класно, ефектно виглядає. Наліпки заводські є, щоб резинками не витирався кузов. Складування дзеркал. Шкіряний мультируль з круїз-контролем, управлінням магнітолою і підключення телефону по Bluetooth. Тут у нас є AUX USB, двохзонний клімат-контроль, ну і шестиступка механіка, те, що я говорив. CIPS – комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Безпечний, всі знають, Volvo найбезпечніші автомобілі.
Універсал, багажник місткий, повністю укомплектований. Ну і стан, гляньте. Шторка, сітка, докатка. Ну, все, що потрібно, тут є. Класна шумоізоляція, хто не знав. Тут, до речі, підсилювач звуку є. High Performance Sound, підсилений звук. Ковроліни, гляньте, он який обшитий всередині войлоком з таким. І так же само кузов. Дуже якісний товстий цей ковролін. Тому і класна акустика, і класна шумоізоляція у цих машин. Одна з найкращих у своєму класі. Спинка, фішка Volvo, пасажирська складується туди повністю, можна возити довгоміри. Ось такий нарядний салон. Зараз заведу, покажу, як працює двигун і дещо розкажу технічно. Пробіг 248 тисяч. Два ключі. Загорілись всі лампочки, що потрібно, потухли. Ніякі чеки, нічого не горить. Показує, що не пристебнутий і на ручнику. Двигун працює добре, нічого не димить. Екологія, до речі, на місці. Нічого не вирізалось і не перепрошивалось. І не потрібно. Їде більш ніж достатньо динамічно цей двигун. Хто не знав по поводу цих двигунів, розкажу.
Це не вольвовський двигун, у них немає. Volvo не виробляє малолітражні двигуни. Це двигун Peugeot Citroën. Він ставився на Форди, на Мазди, на Volvo, на Peugeot, на Citroën і ще на багато інших. Рекордсмен двигун в Європі. Кожне СТО його знає, його легко дуже обслуговувати. Він простий, один розпредвал, 8 клапанів. Турбіна Гари тут рядом, її теж легко перевірити, пощупати, обслужити. Ремінь ГРМ дешевий в обслуговуванні, один ремінь, один ролик. В Європі їх міняють десь на 160 тисячах ГРМ. Робота, заміна, комплект стоїть ремня ГРМ десь 3 тисячі гривень і робота десь від 2 до 3, в залежності на якому СТО. Топливний фільтр, клапан ЄГР, легко теж ось доставати його, почистити, якщо потрібно, перевірити і так далі. Акумулятор, фільтри поміняти, все дуже просто і легко достати. Лампочки замінити теж дуже просто. Витягуєш цей штирик, видвигається фара, поміняв все, що тобі потрібно, і все. Є момент один, і це великий плюс майбутньому власнику. У цього автомобіля новий демпфер і нове зчеплення. Особисто ми міняли його. Ми замітили, був момент, і тому прийшло, ну, вирішили замінити. Тому для когось дістанеться автомобіль з новим зчепленням і демпфером. Так, в принципі, ТО якесь мінімальне потрібно зробити, масло, фільтр поміняти. Не димить. Тут теж нормально, стандартно, як і повинно бути. Ось такі моменти я хотів сказати про цю машинку, ну, що стосується технічно. По ходовці. По ходовці питань немає. Такий збитенький, нічого не стучить, не гримить. Теж перевіряли. Знизу теж вона дуже гарненька. Ну, от, в принципі, по суті, поки що і вся базова інформація вам для розуміння, наскільки достойний цей варіант їхати на перегляд. Більше того, скажу вам, є що вибрати, порівняти їх тут у нас, цих Volvo V50, ще 10 штук точно є. І з такими двигунами, і з двохлітровими, і на механіки, і на автоматі. Тому, друзі, компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, рядом МРЕО.
Займаємось Volvo, кожен тиждень нові поставки. І ось черговий екземпляр. Приїжджайте на перегляд, на тест-драйв. Є послуга доставки автомобіля в регіони. Хто, наприклад, не може приїхати. На цьому все. І чекайте анонсів, чекайте нових відеороликів по іншим автомобілям. До зустрічі!